Запрошуємо вас, будь ласка, я вам заодно і покажу фотографії квартири. Скажіть, будь ласка, квартира номер 2 виглядає ось таким чином. Це ваша квартира?
Да, все вірно.
Ваша квартира номер 2. Правильно? Перша! Перша 1000 гривень для Збройних сил України є. Будь ласка, Раднулік. Дивіться, кажуть, що це от... Ви дивіться фотографію. Кажуть, що це ваша квартира. Ні?
Ні. Ну, нічого, нічого.
Залишайте, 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 поки тут.
Дякую. Дякую, Антон.
Дякую, дякую.
Дякую, Антон. Дуже приємно було познайомитись.
Зарі, будь ласка, у вас яка?
Взаємно.
Шоста кажуть. Зараз я вам покажу шосту, щоб ви були в курсі. Шоста кажуть, що оце ваша квартира.
А, ні. Це не моє.
Посипався.
Посипався, посипався. Дякую, давайте нам поки сюди.
Ну, нічого, дякую.
Але шоста вам дуже пасує, я вам так скажу.
Шоста вам дуже пасує.
Так, квартира номер 3. Кажуть, що у пана Романа зараз тут.
Покажіть, де тут обоссяне, я просто так і не поняв. Де воно тут обоссяне? Я не поняв просто. Це не обоссяне, це коври персидські з 93-го года.
А, ну так ні, я не проти.
Обоссяне, да, це моя.
Ну все.
Хотів, ти знаєш, коли хотів показати загадочним, типу, ви це, в итоге все одно, блядь, отгадали.
Клас. Є!
Спасибо.
Дякую.
Так, п'ята квартирушка.
Ну вже ні, я розумію, що ну тому що це не ну, ваша не п'ята точно.
Чого?
Ваша шоста, скоріш за все.
Да, моя не п'ята.
Моя на п'ята, добре, віддавайте нам.
Да. Да.
І четверта, ми вас запрошуємо сюди отримати відповідь на наше питання. Чи дійсно у вас в кімнаті є комп із класними постерами?
Ну що ж, да, все вірно, це моя студія звукозапису.
Дякую, друже.
Клас! Дякую величезне. Це раз, два, три, правильно? Фу, блядь.
Да.
Три, ну, балабоном в'їбало. Ми відправляємо 3000 гривень на Збройні Сили України з новорічного випуску.
Ну,
А давайте так, щоб новорічний випуск, ми X2 зробимо. Ми відправимо 6.
давай, да, давай.